Голосуючи за закритими списками, за старими правилами, ми вибираємо гарних, пухнастих, милих котиків, які насправді виявляються котами в мішку, серед яких тушки, корупціонери, перебіжчики. Ну, зрештою, ми не можемо цього дізнатися. Людина не може зробити вибір нормально, тому що вона не знає, за кого вона голосує. І зараз дівчата продемонструють, що у нас відбулося на минулих виборах і що буде, якщо не прийняти новий виборчий закон.
Не бігайте.
Отже, отаку сьогодні ми маємо Верховну Раду. І дуже не хочемо, щоб наступна була така. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, зараз ми побачимо, що, власне, вибрали ми Верховну Раду. Дівчата подивляться, що в одному з мішків пропонують нам депутати. Ну от, отже, ми обрали сміття, серед якого продажні газети, якісь там непотрібні нам вже речі, які би варто було викинути з Верховної Ради, а власне вимести.
Однаково проходять порушники від різних політичних сил.
За Конституцією, він є гарант Конституції. Він повинен не просто заявляти за відкриті списки, за що ми йому вдячні, але перейти від слів до справ.
Голосували. Ми думали, ми голосуємо за котика, а виявилось, голосуємо за усілякі продажні газети і за сміття. Тому дуже важливо, щоб вибори проходили до Верховної Ради саме за відкритими списками. Ганна Сухомлин. Ганна Сухомлин, громадський рух.
Мій кандидат. Це звернення до президента, тому що ми хочемо від нього почути, як він буде ініціювати перевибори. Він має право.